Так, розказую, як надягати маслозйомні е, сальники на клапани. Автомобіль B M W E двадцять вісім, мотор м двадцять б двадцять. Так, засунули клапан відчищений. Надягаю таку трубочку. Трошки змазано маслом. Так, от вона до кінця там засадив її. Беру сам сальник. У мене він такий во. Змазую верхню частину трошки автомобільним маслом якимось. І надягаю на цю трубочку. І до кінця. Чикс, зайшла, фіксую, виймаю. Угу. Виймаю трубочку. І так зі всіма клапанами. Залишки масла там можна протерти. Далі наступний цей це етап це засухарювати, засухарювати клапани.